Осінь 43-го року. Триває битва за Дніпро. Радянський Союз щодня зазнає колосальних втрат. Перед командирами нагальна потреба будь-що компенсувати нестачу живої сили. Але так званий мобілізаційний потенціал СРСР було повністю вичерпано ще в перші 2 роки війни. І тоді з колишніх окупованих територій в армію почали забирати всіх поспіль чоловіків. Цим займалися польові військкомати. Офіційна російська історіографія досі не визнає факту їх існування.
Мобілізували польові військкомати. Абсолютно недержавне, неофіційне, незаконне утворення.
Це, по суті, мобілізаційні органи, які рухалися прямо за наступаючими радянськими частинами і забирали до війська весь, власне, призовний контингент, всіх чоловіків більш-менш призовного віку, яких тільки могли знайти.
Паспортів не питали. І тут же виводили на вулицю, формували команди і кидали в бій. Без артпідготовки, без обмундирування, це саме страшне, і без зброї.
Тим не менш, згадки про мобілізацію 43-го року були навіть у радянський час. Зі щоденника Олександра Довженка від 16 грудня 1943 року. Усіх мучить думка про нелюдські небачені страждання народу. Розповідають, що на Україні вже починають готувати до мобілізації 16-річних, що в бій женуть погано навчених, що на них дивляться як на штрафників і нікому їх не шкода. Нікому.
Мені розказували, це вже в госпіталі пошепки на вухо, бо це боялись. Каже, Дніпро був забитий тілами оцих безоружних хахлів, українців, значить.
Польові військкомати, як правило, складалися зі взводу солдатів та кількох офіцерів. Їхнім завданням було знайти всіх, хто міг тримати зброю. Про документи навіть не питали.
Прийшов сержант із рядовим солдатом. І все, просто каже, то, ану встаньте, ану покажіть. Ну, де руки є, ноги є. Пошли, потім розберемося. Чого забирають, не казали. І нас гнали, нас все більше і більше, і натовп по дорозі, як кажуть, збирали з сел, згрібали.
При цьому солдатам не видавали ані військової форми, ані амуніції. Їх називали необмундировані або чорна піхота, чорносвиточники.
Куди нас гнали, ми не знали. Пригнали в нас в зруйноване містечко.
Яке це містечко, ви знаєте, не казали нам. Не було дахів абсолютно, це я добре пам'ятаю, тільки голі стіни. І сказали, оце значить розполагайтесь, ночуйте. Утром ми скажемо, що вам делать. І ми там на тому процокотіли зубами цілу ніч. Спрашували, хто сержант, хто там старшина, середній, по кому состав є. І їх назначали командирами. Цих же що, безоружних, оцих необмундірованих.
Як уже німці наступали, та багато наших у плен брали. <clears throat> То деякі втікали, а деякі ходили, виручали, та осталися. Особливо Сумська і Полтавська область, то вже як наші наступали, то їх брали обратно на фронт, оцих мужиків, да, то їх не обмундіровували. Вони в своїх вишитих сорочках ось йшли і оружія їм не давали. Кажуть, ви там собі достанете оружія. А якщо тебе вб'ють, то бери його та стріляй, чи німця вб'ють, то да.
Сказали, сейчас привезут вам вооружение. Під'їжджають на санях, двоє саней під'їхало.
Хлопцы, подвезли вооружение.
От скинули брезент, ми дивимось, там купа битої цегли. Причому акуратно побита. Кожна цеглина розбита пополам. Розбирайте.
Саме їх, необстріляних, кидали в бій у першу чергу.
І така була думка, що вони на себе викликали вогонь ворога, і таким чином офіційна діюча армія могла виявляти дзоти ворожі, дзоти, вогневі точки і так далі.
Може, на 20 душ вінтовка була, на 20 душ, не більше. Не було їм чим битися. Німці ж на горі.
Велике замерзле озеро, блищить лід. Снігу не було на тому озері, але замерзли. І попереду такий мур, за муром завод якийсь. Мороз був градусів 30, не менше. Ми стояли отак, весь тремтіли, цеглиниці тримали. Під'їжджає цей полковник, значить, морда червона. Добре випив. Значить, так, кінь грає, і він розстебнутий кожух, йому жарко. Що він п'яний, як свиня був.
Ну что,
Оце мене вразило.
орлы,
Будем свою вину перед Родиной искупать кровью или не будем? Ну, ми мовчимо. Що ж тут? Мовчимо, слухаємо.
Слушай боевой приказ!
Сейчас вас вот озеро, каже, по озеру біжить всі, ніхто не зупиняючись, біжить до муру там, що. В тому мурі німці за тим муром з кулеметами лежать.
Бросайте туда кирпичи, немцы обосрутся! Подумают, что это гранаты, и вы перескакиваете туда. И отбираете у немцев оружие. Кирпичи! Кровью давай! Я сказал! Оружие отберете в бою у немцев!
Оце така команда нам була. Бежать будете по ракете, красная ракета. Команды не будет, красная ракета, и побежит.
Увидели ракету и побежали!
Цим людям фактично виносили смертний вирок. З точки зору радянської ідеології тих часів вони були зрадниками, оскільки перебували на окупованих територіях.
Только не вздумайте бежать обратно.
За втрати штатного складу командир мусив звітувати перед командуванням, а за нереєстровану чорну піхоту відповідати не доводилось.
Ці чорносвитки, які дуже часто не проходили через відомості тих же частин, які кожен командир, який їх отримував, міг дозволити собі провести ними розвідку боєм, скажімо так, виявити за рахунок атаки чорносвиток ворожий кулемет і тоді вже його придушити. Скільки їх при цьому загине, це вже було третє питання, яке його цікавило в останню чергу.
Десятки тисяч мобілізованих польовими військкоматами безглуздо гинули по всій тисячокілометровій лінії фронту.
І коли вони своїм життям фактично показували, де ці вогневі точки ворога своїм життям, ціною свого життя, тоді вступали в бойові дії офіційні частини, офіційні бойові частини. Менше втрат несли за рахунок оцих життів, щоб менше було втрат в офіційних частинах.
Необмундировані розуміли, шансів уціліти в цій кривавій різанині майже немає. Але і відступити вони також не могли. З тилу в їхні спини дивилися дула кулеметів заградзагонів.
Тут було б доречно, напевно, зацитувати засновника радянської армії Льва Троцького, який вважав, що солдат на фронті повинен бути поставлений між перспективою можливої смерті в бою або неминучої смерті в тилу.
Заградзагони та оперативні заслони особливих відділів у Червоній армії з'явилися саме за Льва Троцького під час громадянської війни. Коли почалася Друга світова, цю ідею просто реанімували. Заградзагони мали право заарештовувати дезертирів, а в особливих випадках розстрілювати на місці. Також вони виконували вироки воєнних трибуналів, зокрема перед строєм.
Поперед мене душ 50 бігло. І, ну, як вівці бігли, як барани збиті докупи. І німець ударив по нас кінжальним вогнем з кулеметів. Я впав, не ждав, поки куля мене вдарить. І я лежав так притис, кулі свистіли над головою, тьохкали, об льот билися, а трупи на мене повзли, того що кулі їх били. І оце, що я пам'ятаю, і все. І якась темна прірва, темне щось навалилось на мене, і я провалився в темне.
Втрати під час форсування Дніпра вважаються найвищими за всю історію воєн – майже 30 тисяч людей на день. Утім, це лише військові. Що ж до чорної піхоти, кількості загиблих досі не береться підрахувати жоден історик. Очевидно одне – рахунок іде на сотні тисяч – від 300 до півмільйона самих лише чорносвиточників.
Очнувся я вже в санях. Десь, я не знаю, скільки я був непритомний, не знаю, скільки я там лежав, бо я обморозив ноги. Значить, мене підібрали, я, видно, ще ворушився. Але що цікаво, що я лежав. Очнувся в санях, я їду, і я цеглину цю тримав в руці. Примерзла рука до цеглини.
З 500 чорносвиточників, котрі брали участь у штурмі на озері, живими підібрали тільки сімох.
Можна проїхати, грубо кажучи, будь-яким селом, власне, того ж самого лівобережжя і правобережжя, зрештою, і почути одну і ту саму історію, що з приходом радянських військ всіх чоловіків забрали, кинули в атаку на найближчу укріплену якусь німецьку висотку, і там же вони полягли.